Тут вже uh, скоро допомога. Тут турки запалили костер. Там же їде скора допомога. Поліція. Бо турки, турки щось запалили. Корач. Ну, це про німеччину коротко. Якщо у нас там траву палять, да, там а... хоронець якийсь за, за цим за порядком. Проше там декілька машин. Поліція, пожарка, скора допомога. Без приколів. Вертольот. Вертоліт тільки що летів. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Просто во дворі кострик. На даче во дворі кострі, глянь, заробить. Ну, чесний, наряд, ёлки палки. О, ще одна, ще одна, ще одне, ще одна. Ля-ля-ля, скільки там ще їдуть. Ще одне, ще одне, ще одне. Кострик в, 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 на дачі. Десь за, за городом. я вам кажу, був би кострик менше, все равно було б така суета. Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео в таких відомих соцмережах, як Інстаграм, Фейсбук, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість заробітку від 100 тисяч гривень на місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар, я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює. Да, ну і плюс, звісно, що знов за калої сидяться, це дуже добре. Конечно, це ж без... безспорно. Но... Ладно, як наче в Україні мінусів нема, правда? Один сплошний плюс. Хоча плюси в Україні насправді дуже жирні є. Што? Фільму.